Леонід Кучма. Указ Президента України за визначний особистий внесок у збереження та збагачення української національної пісенної спадщини, багаторічну плідну творчу діяльність постановляю присвоїти звання Герой України з врученням ордена держави Кириченко Раїсі Опанасівні, народній артистці України. Президент України Леонід Кучма.
Голова Верховної Ради України Володимир Михайлович Литвин.
Вельмишановна Раїса Опанасівна, я, слухаючи ваші пісні, чомусь дуже хотів, щоб ви були родом із Житомирщини. Бо думаю, що кожен там, де народився, вважає, що найкращі люди саме там народилися. Але це прекрасно, що наша чудова Україна народжує таких синів і доньок, доньок і синів. Ви знаєте, я це дивлюсь на поважне товариство, на цю родину, що зібралася, і як вони уважно вас слухають. Я думаю, що мені потрібно вчитися у вас, як приборкати Верховну Раду. <laughs> Ви знаєте, ми різні всі, але ми єдині, очевидно, в тому, що ви образ, уособлення, символ, причому довершений України. От я, коли слухаю ваші пісні, а знаєте, коли віку додається, тоді вже більше звертається до пісень, які йдуть від землі, від наших коренів. Я чомусь завжди бачу батька, матір. І знаєте, завжди бачиш їхні вироблені руки, згорблені від роботи, від старості, водночас мудрість, яка йде від них, тепло, яка йде від них. І це, мабуть, завдячуючи батькам вашим, ви отримали оцю основу, цей код наш життєвий, духовний. І я думаю, саме там, на селі, було, є і буде те, що живить і буде живити нашу велику Україну. Я хотів би сказати сьогодні, що я думаю, що всі ми будемо благати Всевишнього, молитись Богові, щоб він дав можливість вам довго ще співати пісні. А для цього потрібно здоров'я, головне. І щоб у нас була можливість приходити. А для цього ми потрібні Також мати здоров'я, щоб ми мали сили, можливість, здоров'я. І всього цього, я думаю, бажаємо вам добра, щастя, здоров'я, сонця в очі, вітру в спину, друзів, близьких, якими можна стати пліч-опліч, а коли відчуваєш плече, можна обернутися і стояти проти всього світу. Добра вам і щастя.
Міністр культури і мистецтв України Юрій Петрович Богуцький.
Вельмишановна дорога Раїса Опанасівна, дозвольте зачитати вам вітання Прем'єр-міністра України. Дорога Раїса Опанасівна, дозвольте привітати вас в день вашого ювілейного концерту з найвищою відзнакою Батьківщини – присвоєнням почесного звання Герой України. Ваш талант розкрився в любові до української пісні, її народних першоджерел. Для багатьох українців ви уособлюєте образ берегині, яка захищає, перемагає, співає і заворожує серця. Успіхів вам, творчої наснаги! Нехай ваш голос хвилює нас ще довгі-довгі роки. Ми любимо та шануємо вас, дорога Раїса Опанасівна. З повагою, Прем'єр-міністр України Віктор Янукович.
Дорогі друзі, ну а зараз ми запрошуємо до мікрофона саму нашу милу і прекрасну іменинницю.
Дорогі, дорогі мої друзі, дорогі мої шанувальники, я дуже хвилююся. Я дуже вдячна, щиро, від усього серця, вдячна президенту України Леоніду Даниловичу Кучмі. Я дуже вдячна вам, Володимиру Михайловичу, що ви зараз поруч зі мною, що ми зараз, якось, ви знаєте, мені здається, об'єдналася вся Україна зі мною. Я мріяла про це, я не скриваю, тому що та вершина, до якого, до якої добираєшся, але до неї добратися неможливо. Але відчуваєш, що ти потрібний своєму народові, що ти потрібний своєму своїй родині, на кінець, що ти потрібний взагалі в цьому світі. І треба ще мені так співати. Я прошу Бога, щоб Він мені дав сили і наснаги. Я запевняю вас, я до останнього подиху з вами. Я буду співати стільки, скільки ви будете мене благати. Я дуже вам вдячна за цю високу нагороду. Це ви допомогли мені стати такою, як я зараз перед вами. Спасибі вам, мої дорогі, спасибі.
Ми ще раз, дорогі друзі, дякуємо високоповажним гостям нашим, які так вшанували нашу славну Раїсу КИРИЧЕНКО, які додали сьогоднішньому святові стільки приємних, стільки зворушливих і високих хвилин. Гордися, Вкраїно, пишайся, Вкраїно, співає для тебе козачка твоя.
Герой України, народна артистка України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, повний кавалер ордена княгині Ольги Раїса КИРИЧЕНКО.
Я Україна виконує Раїса КИРИЧЕНКО, Президентський національний оркестр.